І всім привіт, з вами я, Білий Кіт, і це реакція, що сталося з легендарним мультиком, а тобто Оггі та Кукарачі. Українці поймуть, що це за мультфільм.
Покажіть мені людину, яка в дитинстві не наспівувала. Навіть брутальний чел в качалці вижимає сотку під цю прекрасну мелодію.
О, і це відео з камери.
Ех, наскільки ж це був шикарний мультфільм.
Зараз я
Кожного дня його крутили по різних каналах. Дуже простий, на перший погляд, шестихвилинний мультсеріал відбивався у пам'яті так, що ти ці серії знав буквально на пам'ять і був готовий передивлятись їх знову та знову.
Але ні, все-таки хай тут буде. О, да. Ех.
Здебільшого по телебаченню крутили перші два сезони, тому ми пам'ятаємо Оггі та Кукарачі саме таким мультфільмом. Але те, що стало з ним зараз, це важко пояснити в двох словах. Тому я передивився старі та нові сезони і зараз розповім вам, що трапилось з Оггі та Кукарачі.
Вот.
Пілотна серія вийшла тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, і направду я її ніколи
Е, Кстати, а яка у вас любима е, серія Оггі та Кукарачі? Бо в мене колись була м, про джунглі і про того хлопця. Це мої любимі серії були. А зараз їх не знаю, не показують.
не бачив. Це і не дивно, бо в нас її не крутили і взагалі пілот дещо відрізняється від нам звичних епізодів.
А шкода. Блін.
В першу чергу серія триває лише чотири хвилини, що в середньому на дві-три хвилини менше, ніж зазвичай.
О.
Мальовка хоч і подібна, але в очі кидаються ось такі незвичні по кольоровій гамі кадри.
М, Блін. А я це бачив, я це бачив.
Анімація здається рубаною, хоча ми вже повністю бачимо вимальований стиль.
Я бачив. Я пілотну серію бачив, кстати.
Також відрізняється і музичне оформлення. Через додавання звуків лише під час кумедних ситуацій, а не повний музичний супровід, серія здається пустоватою.
По телевізору. М. Такі кльові, блін.
Сюжет серії, ну, як для пілота, все дуже простенько та звичайно.
Особливо серія про кольори.
Таргани окупували холодильник, на що Оггі, зрозуміло, хариться і намагається забрати у них свою їжу, що в нього не виходить, і кукарачі з'їдають все, що було в холодильнику, залишаючи лише одну квасолину.
А, ну, я це бачив. Ну, це вот. А, а я ніколи не поймав, чого Оггі та Кукарадзе.
Серія закінчується тим, що кіт просто дає джазу від квасолі, що, до речі, не дуже то й вписується в концепт мультфільма, оскільки таких жартів доволі мало.
Я думав, що Кукарадзе це от його зелений кіт. А Кукарадзе це вони. Тьфу ти.
Але якщо відкинути всі відмінності, в загальному пілот дуже близький до канонічного першого сезону. Офіційно перша серія вийде шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року після смерті автора мультсеріалу.
Коли? О.
Раджу переглянути відео, звісно, по завершенню цього, де я розповідаю про історію створення мультфільму і чому він геніальний. Дебютну серію вже крутили всюди, і це той самий Оггі та Кукарачі, який ми полюбили.
Я це подивлюся. Я це подивлюся, кстати.
Шикарний гумор, жорстокі сцени, музичне оформлення та цікавий сюжет. В кожній серії виникають різноманітні обставини, через що з'являється конфлікт. В першій серії в Оггі відібрали коробку цукерок, яку він намагається повернути. В п'ятій йому вже не дають послухати музику, а в двадцять першій взагалі з'являється любовний трикутник через ляльку. Це категорія так званих побутових серій, яких багато в перших двох сезонах, але є і іншого типу, максимально абсурдні та незвичні. Мультсеріал не просто гіперболізує поведінки та ситуації, як
Ой, я вас хочу запитатися зараз літо і скажіть, що ви не любите в літі? Я, наприклад, ці комарі, мухи ненавижу.
до прикладу, коли Оггі опиняється на стелі чи пробиває стіни на ракеті, що ми можемо скинути на умовність і фізику мультфільма.
Ну, а, так, все.
Інколи мультсеріал вдається до повного абсурду, як у серії, де Джеку в голову потрапляють таргани та починають ним керувати як роботом.
М-м-м, люблю цю серію.
Такі серії я в дитинстві любив найбільше. Сценаристи розбудували концепцію мультфільма таким чином, що майже будь-яка ситуація не вибивається із загальної атмосфери, наскільки б абсурдною вона б не була.
То правда.
Окремо варто згадати те, що часто серії піднімають соціальні питання, як до прикладу у сорок восьмій серії першого сезону, де розповідається про перше кохання Оггі, або ж чотирнадцята серія другого сезону про власний комфорт, межі особистого кордону та нехтування ним іншими.
Та скільки серій, блин. О, помню. Помню, помню, помню.
Ну і не тільки дивакуваті серії не вибивалися з загальної атмосфери, а й серії, де події відбувалися не вдома. Не дивлячись на те, що більшість серій проходять саме у будинку Оггі, ніякого дисонансу не викликає те, що є серія в лісі, в місті чи навіть у космосі.
М.
Ми це трактуємо по типу Оггі вийшов на прогулянку, йде по справах чи їде на роботу.
О.
В будь-якому випадку ми бачимо той самий сюжет, а саме таракани надокучають котам.
Зараз я сяду.
Все тому, що одне із найголовніших правил драматургії не порушено. Я маю на увазі час, оскільки майже всі серії першого-другого сезону тривають не більше однієї доби у світі Оггі та Кукарачі. Зацікавлення викликає і те, що їхня реальність повністю співпадає з нашою часовою, Тобто події відбуваються у двадцять першому столітті, що можна зрозуміти по техніці та урбанізму.
Угу. А, я думаю, що це раніше. А, а, ну,
Хоча цей принцип зовсім скоро почнуть ігнорувати.
але по- я думав, що це десь дві тисячі, ну, одинадцятий.
Варто підсумувати, що перші два сезони канонічні, вони цікаві і ідеально збалансовані гумором та сенсом.
Ну, по техніці реально якось так.
Навіть у дорослому віці, не через призму ностальгії, дуже цікаво їх передивлятись. Третій сезон вийшов дві тисячі восьмого року. Серій у сезоні стало майже вдвічі менше. Мальовка стала сучасною, але ще більше гіперболізованою.
О.
З першої серії можна помітити, що змінилась психофізика героїв.
А, я це бачив, я це бачив.
Вона занадто динамічна, хоча навіщо було ще більше драматизувати такі підсилені емоції, я не знаю.
М.
Зумерки не можуть дивитися без оцих кривлянь. Ми подібне побачимо у нових сезонах Губки Боба, про які я з часом зроблю подібне відео. В сезоні дуже багато серій поза домом Оггі, хоча тут зрозуміло, бо на соту плюс серію намагаються урізноманітнити мультсеріал.
О! О, то. Що тут?
Особисто мені сподобались деякі серії, які я можу виокремити. Серія «Казино», Потворний і добрий і, звісно, Санта Оггі, з якої я так непогано кекав, неначе це канонічний перший другий сезон.
О. М. Реально, таке класно.
Взагалі, це серія про те, як Санта Клаус трішечки травмувався і відтепер Оггі має розвозити його подарунки.
Реально канонічно.
А знаєте, де саме Оггі брав ці подарунки?
М.
В магазині Load Up, в якому можна знайти дарунок на будь-яке свято та кому завгодно.
Так, реклама.
Четвертий сезон тотально не змінився. Трішечки гірше працюють жарти, та й відчувається щось ніби не те, але дивитись можна.
Що?
Четвертий сезон виходив у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках, і він дуже подібний до третього по мальовці.
Коли я народився. О, а напишіть, коли ви народились, в якому році.
Але слава Богу, цих кривлянь стало в рази менше. Фішкою сезону стало
Так, все. Може.
які принесли з собою любовні конфлікти, а саме кицька Олівія і тарганиха Леді К. Невже це Клавдія Петрівна? Тарганиха? Так взагалі можна казати? Самка таргана. Оггі та кукарачі весь сезон залицяються до своїх нових сусідів, а ті, у свою чергу, крутять ними як попало, хоча інколи і відповідають взаємністю.
Я цей сезон бачив. Бачив.
Коли я вперше побачив цей сезон, я відверто його засрав, бо раніше було краще. Він мені відчувався інакше, з іншою атмосферою.
Ну, то да. То то реально.
Але коли я готував матеріал для відео, я сів і передивився частину серій із холодною головою.
І правда.
І знаєте, що я вам скажу? Це доволі непоганий сезон. Я серйозно, навіть не дивлячись на нових персонажів і нові дивні конфлікти, вони виглядають доволі свіжо.
То да. То да.
Головне викинути з голови старі сезони і не дивитись через призму ностальгії. Гумор став одночасно і дорослішим, і дитячішим, як би це не звучало.
То да. То да.
Дітям буде смішно від примітивної фізичної комедії, а дорослі будуть прочитувати складні приколи. Як же я орав з цього моменту. Словом, четвертий сезон – це ідеальний варіант для тих, хто хоче познайомити молодших братиків-сестричок з мультфільмом і подивитись самому. Ну або ж для диких фанатів цього мультсеріалу. П'ятий сезон. Ось тут відверто можна сказати, що це взагалі не той самий Оггі та Кукарачі.
А п'ятий. А це я бачу.
Ще плюс-мінус нормально сприйнялося введення нових героїв, зміна мальовки, але дідько, сетінг то навіщо трогати? П'ятий сезон вийшов у дві тисячі сімнадцятому році і побудований він таким чином, що кожна серія уособлює якусь історичну подію або час.
Коли?
До прикладу, стародавній Єгипет, давня Греція, середньовіччя, період відродження і тому подібне.
Оці серії класні, вони мені подобаються. Це...
А двадцять шоста серія так взагалі повністю про короля Артура, або ж двадцять третя серія про епічну поему Гомера Одіссея.
А це що? А, а це що?
Якщо перші серії ще можна подивитись кам'яним обличчям, то вже через чотири-п'ять тобі тупо стає нудно.
Е, ладно.
Мальовка змінилася знову, і тепер мультсеріал в чотири ка. А також забрали ось ці чорні контури навколо героїв, що було дуже хреновим рішенням, оскільки колір відіграє дуже важливу роль у мультфільмі, і тому кольорова палітра дуже яскрава і насичена, а через відсутність контурів персонажі інколи просто змішуються з простором. Звісно, я розумію, що в чотири ка це норм дивитись, але якщо ви захочете подивитися в Full ейч ді чи, не дай Боже, вивести на проектор, то ви просто будете губити героїв у кадрі.
Боже.
Ну от скільки секунд вам потрібно, щоб в цьому кадрі знайти тарганів?
О, не знаю.
Гумор став набагато примітивніший.
От, можна сказати, менше.
Тепер набагато частіше Оггі страждає через те, що він Оггі. Ось цей принцип фізичної комедії все рідше сценарно виправданий.
Ой, тут шкода.
Кардинально змінилась мальовка людей.
Тут його шкода.
Тепер вони стали реалістичнішими. Хоча я це не можу назвати ні мінусом, ні плюсом.
То я. Тут
У сезоні аж сімдесят чотири серії, і їх відверто складно дивитись.
сімдесят чотири?
Мультсеріал став не просто іншим, як в четвертому сезоні, а повністю втратив свій шарм.
Тільки багато, багато.
І на мою думку, цього б не трапилось, якби не був змінений сетінг. Чисто для ознайомлення можна глянути декілька серій, але залипнути на весь сезон у вас навряд чи вийде.
Та ні, серії класні.
Почав я, значить, дивитися вже шостий сезон. Вмикаю, нічого не підозрюючи, і помічаю, що щось не так.
М.
Таке відчуття, що автори повторюються. Ну вже падав дідів таку вазу, і таргани ж влаштовували безлад. І через хвилину до мене дійшло, що це тупо серія з першого сезону. Так, шостий та сьомий сезони – це Ну, як вам сказати, це просто перемальований перший та другий сезони, чорт його забирай!
Що? А, ну, понятно, понятно.
Але відмінності все-таки є. І перше, що кидається в очі, точніше в вуха, це нові звуки, яких не було в оригінальних серіях. Важко їх назвати доречними.
Мгм.
Ось просто порівняйте серію з першого та шостого сезону.
А я перший сезон не бачив, я шостий бачив. Ні, ну реально, звуки інші, але звуки шостого сезону мені якісь рідніші, бо я шостий сезон дивився, а не перший.
Мальовка залишилась як у п'ятому сезоні, тобто без чорних контурів і ще більшою гіперболізацією жестів. І в цьому сезоні також герої часто губляться на фоні простору. Окрім тупо перемальованих серій, в шостому та сьомому сезоні додали більше двадцяти абсолютно нових, які здебільшого мають одну тему, а саме сучасні технології.
М, Мені.
В одній із них молодих Огі та Джека прийняли Т Ц К і відправили його еф пі вішником. І навіть мій тупий жарт здається смішнішим, аніж вся серія, бо сім з половиною хвилин я просидів ось так. Ось вам короткий синопсис. Джек купує дрон, який вони не можуть поділити, потім таргани його забирають, крадуть їжу, Джек робить свій дрон, після чого разом з Огі вони потрапляють в грозу і розбиваються. В кінці серії коти купують радіокеровану машинку.
Я цю серію не любив.
Кінець. Так, з однієї сторони, у першому сезоні повно таких простих серій, але там хоч жарти працюють, кожне падіння було обґрунтоване приколом.
Вона мені не була не прикольна. Вона така. Б. Б.
Тут же все дуже примітивно. Інші нові серії, що по жартах, що по атмосфері, відчуваються так само, як і серія про дрони.
Я вже засидівся.
Якщо все ж таки критикувати з холодною головою, то по суті це ті самі перші, другі сезони, які дуже спрощені і розраховані на зумерську аудиторію.
Угу. Ага. А скільки вообще сезонів ви? А це я не знаю, що я не знаю.
Тому дивіться на свій розсуд, хоча до оригіналу тут дуже далеко, як мінімум через музичний супровід. Восьмий сезон, хоча так сказати буде неправильно, бо це повноцінний перезапуск мультсеріалу, але більшість сайтів позначають як восьмий сезон. Отже, ось вже абсолютно інший мульт, який вийшов у дві тисячі двадцять другому році, і тут є про що розповісти.
Е.
В першу чергу заміна головних героїв. Тепер Джек фігурує у серіях дуже рідко, а другим головним героєм стала слониха Пія, яка є донькою індійських друзів Огі.
Ну, а, це? Ну, це звати.
І відтепер він піклується про неї, захищаючи від тарганів. Змінилась не просто мальовка, а й стилістика.
Ні, це...
Візуал став спрощений, але має свій стиль, до якого за декілька серій звикаєш.
Це таке, ні. Ні, мені не подобається.
Мультсеріал став менш жорстоким, сцен насилля стало в рази менше, і він став набагато м'якішим. Через це змінилась динаміка Огі та Кукарачі.
За це дякую, але за те, що перезапуск, то ні.
Вона стала плавнішою і не такою активною, але завдяки цьому більшість часу стало приділятись саме розвитку сюжету. Майже всі серії піднімають тему
От якби це було. От якби це було просто перемальовка перших, других, третіх, четвертих, п'ятих сезонів, то добре, я би дивився. А цей дивитися я не буду. Перезапуску дивитися я навіть не буду.
конфлікта поколінь і як знаходити компроміс з підлітком.
Таке собі.
Якщо чесно, коли я вперше побачив цей перезапуск, я був дуже злий з думкою в голові, що ви зробили з моїм улюбленим мультиком дитинства?
То правда.
Але завдяки відео все-таки вирішив дати йому шанс.
То правда.
Ви не повірите, але мені сподобалось.
Сам?
І я зараз серйозно. Тут знову ж таки потрібно відкинути попередні сезони і сприймати його як інший мультсеріал.
А я не відкину. Я не відкину.
Він має свою дитячу і дуже милу атмосферу.
Ні-ні-ні.
В кінці кожної серії панує любов і спокій. Навіть інколи таргани товаришують з новим персонажем. Гумор тут простий, але я б не сказав, що поганий. Він примітивніший в порівнянні з першими сезонами, але знову ж таки акцент стоїть саме на оповіді, і тому цього гумору, що є у серії, більш ніж достатньо.
Я, я все одно дивитися не буду.
Отже, я реально раджу дати шанс перезапуску.
А я би навіть якщо б мені дали б тисячу доларів, а
Він особливо зайде вже дорослим людям, які будуть дивитись цей мультсеріал з власними дітьми.
за тисячу доларів я би подивився, але так я не буду дивитися просто так.
Сценаристи дуже гарно збалансували інтереси дорослого глядача та дитини, як і в перших сезонах. До прикладу, серія On Strike про те, як Огі довели тим, що постійно смітили в будинку та не прибирали за собою. І лише коли головний герой відмовляється прибирати, діти починають помічати, наскільки брудно буває, коли дорослі за ними не прибирають. І саме тому слониха вирішує домовитись Огі і розподілити обов'язки навпіл, поприбиравши разом. Таким чином, мультсеріал навчає дітей цінувати роботу старших, а батьки можуть впізнати себе. Ми переглянули усі сім сезонів та перезапуск мультсеріалу «Оггі та кукарачі».
Ну, за це добре, тільки перезапуск такий.
Це дійсно легендарний мульт, який мав злети та падіння.
А що це?
Хоч і з першого погляду здається, що нові сезони – це завжди щось погане, але як ми побачили, що четвертий сезон, що перезапуск, доволі свіжі і їх цікаво дивитись, якщо не оцінювати з переконанням раніше було краще.
Ви, а, блін. Ні, перші п'ять сезонів мені подобаються, а потім. Ні, перші навіть сім сезонів.
Звісно, п'ятий сезон – це повний шлак, але на кінець давайте про щось хороше.
То да. А от восьмий.
Тому я все-таки раджу ознайомитись з декількома серій кожного сезону і для себе оцінити, який ваш улюблений, та обов'язково написати про це в коментарях.
Що ви зробили з восьмим, а? Що?
Пророблено багато роботи, щоб переповісти, що ж трапилось з нашим улюбленим мультсеріалом дитинства. Чомусь на Ютубі ще досі цього не зробили, так що я тут першовідкривач.
Серце.
Тому, якщо вам було цікаво і ви хочете більше бачити подібних складних аналітичних відео, підтримайте мій канал фінансово. В мене відтепер з'явився BuyMeCoffee та Patreon.
Да.
Посилання буде в описі. Я буду вам дуже вдячний. А також ставте вподобайки та обов'язково перевірте, чи ви підписані на мій канал. До зустрічі!
І відео вже закінчилося. Всім пока-пока. З вами був я, Білий Кіт, за Оггі та Кукарачі Шкода за восьмий сезон. А це що класний мультик. Советую всім подивитися. Всім пока.